Сьогодні я знову в ролі агента. Прослідкуємо, чим займаються гравці о 2 годині ночі. Давайте зберемо 200 лайків, і я запишу другу частину. І не забудь підписатись. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Так, братва, на годиннику 2 година ночі. На нашому сервері майже 300 онлайну. І я думаю, прийшов час прослідкувати за нашими гравцями, подивитись, чим та й вони взагалі займаються. Зайшов я в список лідерів і бачу, що тут в онлайні знаходиться Олександр, і він на 12 рівні в ЗСУ. Так, наш Олександр знаходиться, я так розумію, в АФК, і він взагалі десь в роздівалці чи де? Так, в нього на руках знаходиться 65 мільйонів гривень, а на банку 8 мільйончиків. Донат у нього 541 карбованець. Так, а по мені в нього є квартира та трошки машин. Так, тут біля НПУшки знаходяться люди, не знаю, що вони роблять. О, дивіться, достав емочку. Цілиться по якійсь подрузі. Тут же, знаєте, щось твориться кримінальне, як на мене тако. Що це вони ціляться одне на одного. <laughs> Диви, діпчик ствола достав. <laughs> Це якісь індійські фільми, я вважаю. Мені взагалі цікаво, чи з НПУ Києва взагалі хтось є в мережі. Поліція Київ, у нас знаходиться Іван Громов, а також Машуля Громова. Ну і вони знаходяться в мережі, тож давайте прослідкуємо. Так, Іван Громов зараз відправляється в якесь місце. Куди він? Ага, він відвозить автівку кудись. А, він, коротше, її конфіскує і зараз заробить гроші за неї, то що ця машина неправильно була припаркована. Ой-ой, друзі, пролітав по сервері і замітив, що тут, як ви бачите, в нас стоять гравці і щось вони поробляють. Так, окей, вони на тому просто бусі печуть собі, ну, їм по кайфу. О, нормально. Так, ну все, в принципі, я слідкую за ними, і вони щось тут розмовляють.
То що він матюкається?
<laughs> Каже, що він матюкається. Коротше, я так розумію, це просто знайомі, і вони з собою спілкуються, тому що тут ніяких кримінальних приколів немає. Пише, этот підер убрал йому возможность, прикиньте. <laughs> Коротше, хлопці нехай собі кайфують, не будемо за ними слідкувати, тому що вони просто займаються, ну, своїми справами.
Дурачок в коричневой курточке, вот скин такой. Короче, неадекватно висловлювався, пострелял мне колеса и меня убил потом.
Ага, ну все, беруть одне одного підбивають. Що це за приколи вообще таке?
Дядя, йди уроки вчи, та успокойся.
Каже, дяді, йди уроки вчи. Диви, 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 диви. Йди уроки, каже, повчи. Диви, стріляє же, дурний. Рішають вопросики. Диви, просто його вбиває. А ні, він його, до речі, не вбив.
Та розслабся, та що тебе бить, ніхто тебе не буде.
<laughs> Диви, він просто агресує, він просто його хоче забити. Диви, диви, стріляє, стріляє. Ну що, він просто по ньому стріляє, да і все. Ай-яй-яй-яй-яй, все ж таки грізюка. Знаєте, щось мені прям стало цікаво подивитися, що в цього Одіна знаходиться вообще на аккаунті. Тож давайте ведемо його айдішник і чекнемо, що в нього знаходиться на аккаунті, бо реально досить цікаво. Так, в тіпчика на грошах знаходиться 2000 гривень, ну майже 2000, окей. На банку майже 4 мільйончика. Ой, і вже стріляють. Подиви, просто тіпчика на бананчику починають стріляти. Ой-ой-ой, дивися, дивися, дивися. Там походу двоє, там походу двоє. Ой-ой-ой, давай, братік, вивозь. Диви, двоє на одного, так нечесно. Що це за неповага?
На колени, поплачь.
<laughs> Ой, осуджую, осуджую, що за негативчик. Ну все, хлопці. Ні, ну це, звісно, досить швидко було. Ну і давайте подивимось, що в нього взагалі знаходиться на аккаунті. Серго Технік, поняв. На руках в нього знаходиться 127 тисяч гривень, а на банку в нього знаходиться 8 мільйонів гривень. Також в нього є трошки в євро, USDT, біткоїни, поняв. І знаходиться він в клані Харків. Так, ну і наче все. Ага, 3000 годин в грі. Так, а що взагалі по майну? Квартира, в якій він знаходиться, Mercedes-Benz G65, це наче гелік, квадроцикл і Ducati, це в нас мотоцикл. Так, а тут взагалі якась гонка, подивіться, стрітрейсери вночі. Рішили три Феррарі влаштувати гонки, тако біля Бориспіля. Дивіться, вже якісь аварії зараз будуть. О, все, посипалися хлопці. Цей в стовбець заїхав, цей взагалі перекинувся. А, ну вони всі тут нафаршировані, коротше. Нічні гонщики, я так скажу вам. О, тут поліція, гонки. О, нормальне чудо. І це просто газують. І диви, газу полетіло! Так, ну що, гоночки, ой-ой-ой, полетіли комети. Ну все, цей в канаву залетів. Ой-ой, знову якісь перестрілки, все, когось вбили знову. Що це таке? Братва, вночі повний бардак твориться. Дивіться, демедь, він що здурів? Стрітрейсери, бандити, поліція, вбивства, тут все є. Повний фарш. Просто тіпчик дав тапака в пол 435 кілометрів ті пече. Віталій Майамі. Давайте подивимося, що в нього знаходиться на аккаунті, адже такий мати автомобіль, це прикольно. Так, в нашого Віталика знаходиться 437 тисяч гривень, на банку 185, 407 карбованців, 24 рівень. А по майну в нього досить багато автомобілів. BMW M5, Mercedes-Benz, Ferrari, ось ця, на котрій він їде. Наступний у нас Віктор Бізнесмен, теж знаходиться в АФК. Ну я в принципі і не здивований, ви знаєте, яка година. Ну і давайте подивимось, що в нього на аккаунті. Так, а в нього на руках знаходиться 1 мільйончик та 393 тисячі гривень. На банку 19 мільйонів гривень. Так, донату 280 карбованців. Знаходиться він в клані, а провів він 3000 годин в грі. Окей, майно. Знаходиться він в квартирі, в нього є Манфура, Макларен. Ну і в принципі нічого цікавого. Йдемо до наступного. Також, бляха, в АФК вони замахали. Та вони тут троє в АФК, ви просто подивіться. О, а в нього вже на аккаунті знаходиться 26 мільйонів гривень. А на банку 100 мільйонів? На турі 100 мільйонів, я думаю, це 100 тисяч, але це 100 мільйонів. Так, в біткоїнах у нього по нулям, а в доларах в нього 170 доларів. Так, він знаходиться в клані Dream Team, лідер 5, окей, дата реєстрації 22 рік. Непогано. А провів він грі 7500 годин. Ой, знаєте, мені навіть цікаво подивитися, що в нього знаходиться по майні. BMW X5 F10, Lampo, що це таке Lampo, не знаю. Mercedes-Benz G65, це Гелик, Audi RS7, Трос, Brabus. Ні, ну слухайте, в нього тут тачок реально багато. Ferrari є, Supercar Fast і особистий вертоліт, а також Урус. Ігор Ронський. Окей, давайте за ним прослідкуємо. Так, а де він взагалі знаходиться? Що тут взагалі таке?
Майдані.
Караоке на Майдані вночі?
Слухайте, наразі буде проходити конкурс караоке на Майдані.
Серйозно?
Що мені робити, якщо я люблю?
Головний приз 1 мільйон.
Так, братва, я вже переодівся, щоб мене не замітили. Тож зараз подивимось, що вони там взагалі витворяють від першого лиця. Надіюсь, мене ніхто не впізнає, я залишуся в тіні. Просто стану з краєчку і буду дивитись. Ну але слухайте, тут знаходиться досить багато гравців. О, пішла музика. <laughs> Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой. Ну слухайте, нехай проводять свої заходи далі, я буду слідкувати за гравцями. Так, окей, давайте прослідкуємо трошки за лідерами. Як ви бачите, в нас тут є Ангеліна Романова. Надіюсь, вона не знаходиться. А, вона в АФК, да. Я так розумію, знаходиться в своїй квартирі і в АФК. Ну, на аккаунті в неї взагалі майже грошей немає. 400к, на банку 83, 126 карбованців, 24 рівень. В грі вона провела 770 годин. А по майну в неї є квартира, в котрій вона знаходиться, ЗАЗ, Audi RS7, то що максимально хороша машина. Ну і більше взагалі нічого, я поняв. Окей, слідкуємо за наступним гравцем, котрий знаходиться на центральному ринку. Ну і скоріш за все, просто стоїть в АФК. Так, а на центральному ринку в нас тут взагалі пустота. Що, він знаходиться один? А, та, він знаходиться тут не один. Ну що ж, хай стоїть в принципі в АФК. Пролітав чисто случайно по карті і замітив, що наш Іван Громов під айдішником 9 щось та й робить.
Ну, а что ты тогда пишешь, блин, едем, я еду Громова тулить. Выходи, растулишь меня, я посмотрю на тебя.
Ну, так,
Только ты сейчас упадешь.
<laughs> О, чи назис.
ну конечно.
Ні, ну так поняв, реально, братва, ввечері самі бандити.
Все, давай, виключайся нахуй піду.
Просто такой вопрос, за что ты меня так ненавидишь и вечно мне палки в колеса, так скажем, кидаешь?
Не ти часом вимахався, коли ми їхали, казав, що я буду падати, Болька дом, да, ні, забув.
<laughs> Болька дом, що це взагалі за хуйня? Болька дом.
Я така, слухай, ти що ще мені будеш розказував, що нет, нет, чуєш?
<laughs> Каже, нет, нет. На годиннику 3 година ночі, і тут відбувається, ну, саме м'ясо. Ну, братва, що поробиш? Це війна кланів, правильно, це ж бандити, вони люблять таке робити. О, дивіться, Іван Громов користується моментом. Тут у нас проводиться ось цей івент, а він взяв собі машину просто і везе, зараз буде гроші заробляти. Ну, нормально, я вважаю. Кожен заробляє як може, правильно, правильно. Бляха, в мене таке враження, що я перемотав пів серверу і всі знаходяться в АФК. Роман Леонідович. Наче правильно написав, так, знайшов. 13 лямів на руках, всі скіли в нього прокачані на 100%, ну і всі ліцензії є. На банку 9 мільйонів, 386 гривень донату, клан нон-стоп і він модератор 4 рівня. Так, 2000 годин в грі, поняв. По майні в нього є СТОшка, досить цікаво, що це взагалі за СТОшка. Ламборджині є дорога, Порш в нього є, Феррарі, особистий вертоліт, човен. Дякую за перегляд, друже, дивись мої наступні відео, там також досить круто.